Всім привіт! Долазився вже пів третього дня, дубаряка. Короче, хотів глянути, по чому помідори. Там глянув вісімдесят п'ять. Короче, походу все дорого, так як і було, дешевше не стало. Я не знаю. Успію я купити сира. Тільки одна, один пластик продається на поминальний день до останнього. Блін, я там не проїду телегу. сто двадцять. Що то за помідори по сто двадцять гривень? Так, а мені ж надо туди. Сейчас выключим этот. Капуста, короче, восемьдесят пять, а в А Т Б семьдесят восемь по акції. Це так, трошки знімем. Сейчас я просто хочу сир купити. Тридцять шостку. Не знаю. Получится. Помидоры. Помидоры. А почем помидоры у вас вот эти, що ви?
Розові чи- чи червоні?
Та ні, оті, що ви.
Червоні сто десять, розові сто шістдесят.
сто десять. А, поняв, дякую. А по вісімдесят. А по вісімдесят від коша я не пойму. Там по вісімдесят п'ять такі красиві. Ну тут по сто двадцять. Якісь полувялі. Що таке? Ось вісімдесят п'ять. А есть он сто п'ятдесят, дев'яносто. Сотка, сімдесят. Даже не знаю. Смисл є на базарі куплять помідори по вісімдесят п'ять і перти їх через пів Полтави додому. Мені кажись, по такій самій ціні я куплю в этом. Блін, я тут не проїду со своїм рулем. Мені кажись, за таку ціну я і на Половках в супермаркеті куплю. А ми щас в А Т Б зайдемо. Жрать хочеться. Я не їв півдня, тільки на одному кофе. Ну, зараз приїду додому, вже поїм. Зараз пройдемося по этому покритому.
В приміщенні пройдемося. Сьогодні за поминального дня. Ну як, поминальний понеділок вже, правильно? Ну, більшість сьогодні, мабуть, поминає і хоче на кладбище з'їздити. Тому все зараз зачинено вже. Тобто не зачинено, всі зараз розбігаються. Так, сир відкритий. Блін, як темно в очках. З чорними лінзами темно, але я думаю, це прикольно для сонця. Як буде сонце, буде нормально. Темнотиння. М'ясо порозбігалось уже. Олія порозбігалася. Коротше, багато хто порозбігався. Рицарь. Все, зараз хапанем рицарем, дивіться. Ого, ціна. чотириста сімдесят п'ять гривень. Це він на топленому молокі. Тому що адигейський вже достав.
Тут є продавець.
Так, вроді, вроді повинен бути. Щось мене тріщить. Ось модні сири. Хочу рицаря хапануть. І, і ще я хотів. А, ну помідори то такі. В супермаркет зайду. Може, Тибовський на базарі, а може вже Половчанський. Короче, тут тишина, да? Ну тут пристегнуть. Тут просто пристегивать велосипед не надо. Там є магазинчик теж шостий. Он дивіться, бачите? Я що вже вам показував в прошлой серії. Так вони виглядають. А у вас оцей рицар на топленому молокі, да? Не... Можна грам чотириста. Сейчас по-взрослому возьму.
триста грам?
До чотирьохсот. І карта оплата буде.
Отлично.
Будь ласка.
Угу. Печень десь.
А у вас пирятинського нема сира?
Угу, дякую.
Ні, немає. А що це за сири? Звенигород? А оцей Звенигородський по триста дев'яносто шість, там жирність яка?
Це прикольний сир, ну, дорого й потягнув. сто вісімдесят гривень. Как би так. Сейчас сходимо на маркетоп там, можливо, чи в А Т Б. І все, валю додому. Так, я тут проїду чи не проїду? Блін. Давайте трошки я вас проведу по базару. Ми, в принципі, недавно були. Уже кусочок відео дознімемо. Я не знаю, чи в маркетоп сходить, якийсь пирожок купити, чи вже дома поїсти. Можна, кстати, капустинку куплять, ото в А Т Б по сімдесят вісім, не заморачиваться. І пару помідорчик, по, пару помідорчиків по вісімдесят. Давайте з вами пішим, пішим путем пройдемося до А Т Б все-таки. Та й там не попрощаємося. Це черга, це, короче, маршрутка по ходу.
Фу, що то за запах був? Це жесть. Коротше, це люди, походу, які там маршрутки ждуть, тому що дуже велика кількість людей. Заодно треба погрітися буде в А Т Б. А Т Б я знімати вам не буду, тому що ми е, акції ті, що на цій неділі вже зняли. В принципі, нічого я докупляти не буду. І за двох помідорів опять бродить по тому А Т Б. Бессмысленно. Короче, каналізаційні люки, оці рішотки. Фух, я вам скажу, трошки оттуда подуло. Я чуть, чуть сознання не потеряв, ото запахон. Його, наверное, мільйон років як не чистили. Так, це мене сюди. Мадам ходить. Тут куча міні-наборів покупляла. Літніх спортивних шорти, футболки. Отакі. Вроді чи не сюди. Короче, ну вона не, е, не в этот, не в той день самий дорогий, кажеться, на слідуючий. Чи, чи смарт-стори. Короче, в якийсь секунду на цій вулиці. Ох, і дубарило. Можна казати. О, кстати. Зараз ми глянемо якраз на завалену стіну. Тут велика, конечно, я, наверное, не пристібну, хоча тут можливість повинна бути пристібнути. А може і нема тут пристібнути. Подивимося, тут завалена та стіна. Вроді її там ремонтують. Якраз зараз глянемо. Так. Опасний поворот. А, нічого ми не побачимо. Все огорожено. Уф, що там котлован вирили? Щось будуть строїть. Ну, понятно, воно, наверное, так і планувалося. Дивіться. О, тут все розвалили. А не можна заглянути трошки? Щоб не нарватись на этих, на охоронців. А, ні, все. Тут все загорожено. Нічого ми не побачимо.
Бачите, котлован якийсь, щось риють. А якщо трошки... Щас я, може, возле знака парканусь. Ні, все, бачите. Все закрито. Все загородили. Нічого не видно. Коротше, нічого не робили, поки не впало. І пару машин не пошкодило. Чи підемо на ту сторону? Так. Та пішли ще, давайте з вами трошки вже контенту підзнімемо. Базару з дев'яностих. Це тут і машини такі, бачу, стоять. Там все-таки компактніше пристібнути велосипеда. Сейчас зайду гляну, почем там. Там вроде по вісімдесят тоже. Помідори. Там пару помідор надо, несчастных. Це ж полурозстебнутий за камеру йду. Так що зараз ми з вами дознімаємо. Все, завтра я на сутках. Відео базарне я вам викладу завтра. Велопрогулянку викладу сьогодні. Тобто це відео вже як дивитесь, то велопрогулянку вже подивилися, думаю. І тоді я сутки відроблю. І щось ми з вами якусь велопрогулянку придумаємо. Кудись поїдемо. Все від погоди залежить. Буде тепла, гарна погода. Це якийсь неадекватус. Що мені два дня підряд на них везе? Кинув рево, бля. Ну як це я об'їхав? Ого, а що за прикол? А де остальне? Чувак од'їхав. Це він якраз мені поставив, да? А де, де остальні поодламували, походу? Ну, мені хватить одну. Прикиньте. Так, друзі, ну що. Давайте всім пока. Побачимося в наступних серіях. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Я сьогодні, кстати, забувся попросити. Все, давайте. У вас підписка і лайк. З мене нові відоси. Все як полагається. Все, пока-пока.